Фраза з відомого фільму «Москва сльозам не вірить. В стране с бумагой нынче напряженка» доречно підходить до теми нинішніх громадських слухань про затвердження розміру фактичних витрат на копіювання або друк документів, що надаються за запитами на інформацію до міськвиконкому, та про порядок відшкодування цих витрат і аналізу його регуляторних впливів. Простими словами, стоси паперу, який надається запитувачем інформації від міськвиконкому, не безкоштовний і потребує витрат. Тож запропонований регуляторний акт сповіщає: хочеш отримати у друкованому вигляді відповідь на свій запит – плати, якщо відповідь перевищує 10 сторінок формату А4.
Чому сталася така проблема? Ми, оскільки все це надавалося безкоштовно, і останнім часом, враховуючи те, що запитувач інформації може попросити інформацію не тільки, яка стосується його безпосередньо, але й іншу інформацію, у деяких випадках вони зловживають своїм правом. І тому, щоб вони не зловживали всім правом, а ще тому, щоб зекономити бюджетні кошти, тому що ви розумієте, що це і папір, це і друк, це і сканування і так далі, це і робота наших працівників, тому було вирішено підготувати такий проект регуляторного акту і винести його на розсуд громадськості і на обговорення.
Розробником проєкту регуляторного акту управлінням розвитку підприємництва складено відповідний прайс. Так, за виготовлення однієї сторінки формату А4 планують стягувати до 1,5 гривні, за лист – більше 2,5, за формат А3 та більшого розміру – від 2,5 до 5 гривень за аркуш.
На ваше питання, яке може виникнути стосовно оплати витрат, які є максимально граничними нормі, передбаченої постановою, можу зазначити наступне. Постанова, на норми якої ми зараз посилаємося, була затверджена в умовах стабільності, тобто у 2011 році. Що не можна сказати про перебування економіки в стані стабільності зараз у нас у 2015 році, коли індекс інфляції лише з 105% за 2013 рік виріс уже у 2014 році та склав 124,9%.
Даний регуляторний акт пройде обстеження. Фахівці також проаналізують його вплив на зацікавлені сторони, тобто на запитувачів та виконавців послуги. Після обговорення документ буде винесено на порядок денний сесії міської ради.